Всім доброго раночку, всіх вітаю зі святом, Христос воскрес, воістину воскрес. Му-му-му. Я не релігійна людина, я не ходила до церкви, але вчора я випікала пасочки. Ніколи такого не робила, але от якось мені захотілося. Я робила кето-паски, вони без борошна, там з вуглеводів тільки родзинки. Дуже класний рецепт вийшов. І рецепт видумувала на ходу з дівчатами і хлопцями в TikTok. Стрім я вийшла і просто показала, у мене є ось о сирок, сметана, є та-та-та. Коротше, показала продукти, які в мене є. Давайте, кажу, з цього зробимо якісь пасочки, запіканочки сирні, чи що це воно таке буде. І ми там в ефірі придумували рецепт. Я не знаю, що вийшло, зараз покажу. Вони класно вчора в духовці піднялися, але потім упали. У мене вийшло ось такі дві пасочки. Вперше я це роблю, ніколи не робила паски. Завжди купували, чи хтось приносив готові. Це залишилося тісто, і я сюди ще поклала чотири штучки. От, тож зараз буду пробувати разом з вами і розкажу, чи це смачно. Ну і, звісно, рецепт в будь-якому випадку буде під відео, а ви вже вирішите, треба він вам або ні. Вперше готувала вчора пасочки за рецептом, який придумала на ходу. Тому зараз <laughs> будемо пробувати. Це кето-паска, вона сирна і не має в складі вуглеводів. Ну, трошки є, бо тут родзинки є. Сказали, форму можете не змазувати, можете так шарик покласти. Ну, хорошо, що я все ж таки не послухала і трошки змазала олійкою, тому що я б взагалі не змогла дістати з цієї бумажки цю паску. Якщо це буде смачно, я рецепт в кінці додам. Ексклюзив від В.Вікторії. Хопс. Там є лимонна цедра м-м-м, і сир. Ммм, смачно. М-м-м. Яйця, кисломолочний сир, псиліум, родзинки, підсолоджувач, замінник цукру еритрит, сметана, масло вершкове. Дуже смачно. М-м. Зараз буду з кавою снідати. Смачна вийшла паска, я знімала зараз на TikTok. От ви можете теж, до речі, перейти, подивитися, і там буде, м-м, можливо, будуть вирізки з прямого ефіру. Це дуже прикольно вийшло. На ходу придумувала рецепт, просто спілкувалася з людьми і радилась, що сюди ще додам. Ну, давайте ще можна сметани додати. Скільки? Ну, там хтось пише дві ложки, хтось, та ні, дві мало, чотири. Давайте чотири. Отак ми складали рецепт. Ще, до речі, кексики такі робила. Ну, з... залишилось тісто, і я просто форму для кексу. І вони вийшли трошки інші. Вони вийшли такі а, більш схожі на паску. Не знаю, з чим це пов'язано, бо Тут, бачите, вона така більш е, волога, а ці кексики сухі. Чи може туди більше псиліуму попало, не знаю. Я тут з кавою п'ю. Снідаю. Сьогодні е, на першу годину домовились, виїжджаємо на природу, на шашличок, всі наші будуть. І Маша сьогодні приїде, просто трошки пізніше. А може туди одразу приїде, не знаю. А зараз буду смажити овочі в олійки. З собою хочу взяти. Хотіла зробити гриль, а потім я подумала, що мені буде простіше тут зробити їх на сковородці, як я робила. Це смачно буде. Ну і вже буде одразу готове. Залишили собачку дома.
Ну, вона ж поняла, що я з сумками на природу.
Залишили дома на хазяйстві. Вигуляли всього лише дві години зранку.
Дві з половиною.
Дві з половиною години. І от это взяли і залишили. Ай-яй-яй-яй-яй.
Що ви посчитали, скільки грошей?
сто три гривны.
сорок четыре, одиннадцать, сорок четыре, ноль пять,
Всім привіт!
Это Монобанк.
тринадцать, семьдесят семь, шестьдесят девять.
Привет! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
А это Приват, сорок.
Нет, нет, там другая уже.
Що ви тут? О, пасочки, я теж свою привезла.
Христос воскрес!
Я вчора випікала пасочку.
Христос воскрес.
Ого!
<laughs> Ого, мама, ти не бачила, ні?
Зараз. Ні, не бачила. Ти вже відео?
Я її порізала, бо в цілому вигляді не треба було її показувати.
Ні, я не бачила.
У меня крафины.
А в тебе вже відео вийшло, да?
А, пятьдесят один, шестьдесят восемь.
Ні, то я на TikTok знімала.
А, ну яке бачила.
Сейчас, сейчас, подожди, я смотрю эти.
Так, ну от, отут от ми, отут ми в такому
Не, нема у тебя.
пятьдесят один, шестьдесят восемь.
затишному місці сидимо. От там от водичка.
О, подожди, я сейчас уберу это.
Коротше, класно тут.
пятьдесят один.
Видишь, конечно, я...
Я воно, бачиш, принесла теж пасочку, думаю, ну що, ну по стандарту положено.
Це твоя?
Так, за...
Кажуть, мама випікала пасочки?
всі зацінили мої яйця.
Там два моих я
О,
А покажи,
положила.
покажи.
покажи.
Дивіться, овочі
О,
Ой, это же такая работа.
я посмажила, отак
Я та
Вчора дивилась.
получилось.
ніякої роботи, яка ж там робота?
Это я ж хотела делать. Вот, Костя, что я декупаж говорила, буду делать.
Вот. Дуже має бути смачно.
Взяла эту.
Що там у нас тут?
Ось, о, дивись.
Вот салфетки.
Ух ты!
Ось, о, дивись.
Ого!
Я приготовилась и не делала.
Оце рукодельниця, ніфіга собі.
А ну, покажи, мам.
Они такие красивые.
Та це вообще.
Ну да.
Да.
Мама
Это так я хотела.
О,
серветками е, обмотувала.
Белок приготовила, все приготовила, потом думаю, зачем вам столько яиц?
блин.
Христос воскрес! Отаке в мене є яєчко.
Супер, супер. Я дивилась вчора відео і подумала, на наступний рік я теж так зроблю.
Бумажні серветки, е, просто варені яйця
А я все легче, чем другое.
У тебя еще впереди грабки.
обмазала білком.
На грабки надо яйца красить.
Так, е, дівчата, я вам, е, хто буде робити, Лайфхак.
Мгм.
А ну, кажи.
Треба, щоб яйце було тепле.
Да, я дивилася. В кінці ти про це казала.
Потому, да, потому що е, цю бумажечку раз, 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 і воно тепло і зразу висихає.
А, а на холодному не висикає жовток.
А, о- а оце був, хо- а оце я було, оце, оце на коричневому яйці, бачиш, на коричневому, ну, треба на
Ой, білок.
Ну, кори... на
білому.
На білому.
коричневые яйца не красит никто.
Ну ничего себе, посмотри, какой красивый.
А це хто робив?
А
Чи купили?
Ну, на це саме
це тетя
Оно
коричневе.
Ира.
необычное
Воно
А, це тетя Іра
вообще.
Іра
дуже довго
робила.
робила, да.
сохло, воно було з холодильника і дуже довго сохло.
А це моя ось пасочка.
А ці були теплі.
Ага.
Мгм.
Білочком раз, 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 і вони як це саме.
Супер, супер, мені дуже
І, в общем,
Вообще, блин.
сподобалось.
любу
Так, я, я
Клас, да?
салфетку, любу береш.
порезала.
І
Так, я
Клас.
оце, от самі красиві оці, то есть е, е, узорна, ну, чим більше узору на салфетці.
оце хочу. Дядя Костя буде смажити.
Ні, мені ота з маком дуже подобається.
А що у нас сьогодні, яке м'ясо?
Ой.
Э,
Свинина?
Оце вообще суперово.
свинина, ребрышки с грудинкой.
Ребра и грудинка, и грудинка на кости, и в этом
Ух ти!
Так, ну що, то яйця треба чистити.
медово-греческом соусе.
Ага.
Ну, ну,
Потому що...
Клас.
Ні, ну я понимаю,
Клас. То ви маринували самі, да?
А?
треба їсти яйця.
Самі маринували?
Сьогодні що яйця?
Да-да.
Клас.
Я бачу, Я навіть
Конечно, а как?
Та-да.
зранку не їла сьогодні яйця.
А ми останнім часом, коли
А я з утра їла. Думаю,
Я тоже ела.
ото з сусідами робимо,
Андрюхою. Я
Уголечки.
то вони купують готові замариновані в м'ясорубці.
спеціально не їла.
Дуже класно виходить, смачно і швидко.
Да, Андрій їздив з хлопцями. Вони так захотіли.
Куди?
Церкву.
А я дома
Їздили
Андрюха?
побрызгала пасочку и яйца свяченой водичкой,
на холм слави.
Ага.
Да, Андрюха з пацанами поїхав.
запалила на пасочке свечечку церковную.
А Маша захворіла, не приїде.
Да?
Отак.
Да.
О, бачиш.
Я чого вона захворіла?
Температура у неї, вірусняк якийсь. Пасочка від тьоті Іри.
М.
Тьотя Іра е, запікає, випікає пасочки традиційно під молитву «Отче наш». Тому дуже така цінна пасочка. І прям я, я от про це пам'ятаю, кожен раз ви це кажете, а я знаю. Думаю, так, прийду, тьотю Ірину пасочку треба поїсти обов'язково. <laughs> Зарядитися молитвами.
Да.
М-м, дуже смачна. Крута. Мама чекає, поки я... А чого ти відкриваєш камеру, коли я щось знімаю? Не підганяй мене. Я тут, може, хочу похвалити ще тютю Іру, як мені смачно.
Ну, давай.
Правильно.
М-м.
А я тоді поки що поїм.
О, от і єш.
М-м. Офігеть.
Угу.
А чого вона така жовта?
Яєць багато.
Яйце?
Ну да, желтки же, бел, ну там много. Там идет шесть яиц и три желтка, потому что еще.
Угу. Ну клас, дуже смачно.
А потом сделала это и думаю, что вот такая, ее не надо портить этим белым, она просто присыпкой, ванилином, ну, она красен, это вся форма такая красивая.
Да. Угу. А точно, я думаю, чим можна мої посипати, щоб не цукром?
Э, Пудра.
Ну, менше було б, да. Да.
Да, но только пудра хорошо ложится через распылитель, через сеточку.
Іра, салфетку дай, пожалуйста.
Она рамочка, она так гарно, а потому что
Угу. М.
Угу.
Що ви там, як ви в
Только мы тут.
праздником, ну,
церкві були? Пишіть в коментарях. Я ні.
А ну.
все уже перешли на здоровый образ жизни.
М.
Що?
Ну, Ира перешла у нас.
Я да. <laughs> Бо желчний прижав.
М.
А мы с Лерой только вдвоем.
<laughs>
Да и поехать куда-то покататься.
Все, ми вже їдемо додому. Я ззаду, Кеті попереду.
Ну да, вона там є. Кажи, Катюня, мое место не занимать.
Дуже добре провели час. Вже пів на сьому, нічого собі, тебе правильно часи?
Да?
вісімнадцять тридцять?
Да?
Ого. По домам. Доброго ранку, вже наступний день. Їдемо на кладовище прибирати.
Угу. Я тут більше роз...
Прийшли до дідуся з бабусею. Зараз е, іду набирати водичку. Треба столик змити, да, і оці, ну, там,
Та столик е, я потім приїду, чимсь е, закрию, так як я робила, бо воно все.
скатерть якусь.
Мгм.
Так.
Тут головне оці всі не відсипав.
Мама прибирає, а я маю знайти, де воду набрати.
Так, і подивись ще, де мусорка може бути.
А там же і сміття. Взять зразу щось може.
Ну, можу зразу трохи взяти, а чого ж ні.
Оце. Ні, давай я подивлюсь, чи є воно там, бо зараз по это, бо могли ж там поміняти.
Давай, подивись, ходи по все. Ходи все поузнавай, а потім будемо вирішувати, що робити далі.
Ви прибираєте на кладовищі. Я вже казала, мама, треба з'ясувати, тут мають бути такі послуги. Тому що могилок все більше і часу на прибирання все більше. А, ось ось смітник є. От. А там далі водичка має бути. Так, водичку принесла, зараз буду оце сміття виносити на смітник туди. Покривала ти ніяке не брала?
Е, Покривало я не... У мене є, звісно, в машині, але зараз ми розстелимо оцю штуку. А, це...
Кидай мені сюди. Та я думала, що так поняла, складати.
Так оце ж я теж.
Ох, і сьогодні жара. Вчора б так, да?
Ну да.
Позагорали, бо так мерзли трошки вчора ми. Купа людей, всі прибираються. Ні, до речі, не так і багато. Чи все, вже всі поприбирали?
Уже всі поприбирали.
Да, чистенько кругом. Мене спалити, розвіяти і ніяких отаких навіть не треба вазочок ставить, пожалуйста.
Я, я оце, Віка, оце прибираю і думаю, оце я ще поприбираю за своє життя. І вже точно скажу, що мені ніяких вазочок, я скажу, де розвіяти.
Розвіяти, да. Я от це теж за те, щоб розвіяти.
Да. Щоб дітям не портити життя.
Ну, не те, що не портити, не просто, ну зачем?
Та ну, ну да.
Ну, сенсу в цьому не бачу взагалі.
Я не бачу.
От, так що ми з мамою вже домовились, Машу попередили, якщо що.
І я не бачу.
Надо у Маші запитати. Я думаю, вона теж это, такого ж мнення. Тому що ніхто ми не знаємо, хто перший, хто, хто, хто за ким там буде виконувати волю.
Я теж так думаю. Ну да, потому надо, щоб всі знали.
Надо, щоб всі знали. Попіклуйтеся про це заздалегідь, щоб потім не думали от это от, а що робити, а що людина хотіла, а як. І от похоронили, запечатали, оці всі обряди зробили. Я взагалі не, не прихильниця цього обрядів. Мені здається, це не good вообще для душі.
Слухай, ну десь я ж ці грабельки з цим цим самим, куди я їх поклала? Ну? Лопата усю.
Ну, тут веник, може тут десь? Ні, тут тільки
Така сапочка. Так, все.
сапочку.
Так, папа, мама, хорош прикалываться.
Балується, да?
Де сапочка? Вона ще й не моя, це вже этой самой. У Зіни я взяла. <laughs>
Ну, там шукай під тими штуками, може там.
Ну да, мабуть, під тими штуками.
Давай я це винесу вже.
Ну все, йди неси.
Мабуть, сміття прибирає. Я позамітала, повиносили цей весь бур'ян. Мама щас миє і йдемо далі. Їжачок, привіт! І не боїться зовсім. Хі. Такі колючки. Сидить тут, копається. Ой! Ой, страшно как. Ой, как страшно. Віка прийшла, знімає тут. Ти хоч не кусаєшся, не кидаєшся. Приїхали до Саші. Ой, вже поїздили. Мама знімає теж собі на канал, а я тут ось їжачка знайшла. Такий манюнька, мордочка така. Я їх завжди бачу тільки вночі. Ніколи не бачила, які у них мордочки, тільки на відео. От і вам на відео щас теж покажу. Дивиться на мене. Хочеться його погладити, але не буду. <laughs>
Що ж я оце так прийшла? Треба ж було взяти відро.
Так. Делаем ноги. Ой, а ноги які смішні. Делать надо ноги, поки мене не чіпають.
Все, бувайте. Я вже вдома. Слухайте, так це все безглуздо, ці всі двіжухи, я не знаю. Я просто не, я, я не розумію. Тим людям, які померли, це вже все одно. Їх немає вже. Вони вже, ну, хто в що вірить, або в раю, або в аду, або в реінкарнації. Вони вже забули, що вони тут були. Ну ладно, не забули. Ну їм точно не важливо, прибрано у них там на могилці чи не прибрано, який там стоїть пам'ятник. От я впевнена, що це взагалі настільки не суттєво, це важливо тільки от для а хто що подумає, а що люди скажуть. Спалить, розвіять. І мама каже, в тому місці, де буде приємно пригадувати. От приємно пригадувати, от ідеш вздовж Дніпра і пригадуєш. А не коли ти копаєшся, ті бур'яни, ті сапки, руки в кров, загар по плечі, от це все. Не знаю, ну от у мене чітке абсолютно бажання, щоб це все в моєму житті і після мого життя не було цього. Все, людина помирає, спалили, я вірю в реінкарнацію, що так душа навіть швидше освобождається від бренного тіла. І розвіяли. Ніяких от этих, от этих фотографія може бути вдома, і то десь в альбомі, а не де-то отак от на видному місці. Не надо це абсолютно. От, от таке у мене сьогодні <laughs> відео. Пишіть свої коментарі, як ви до цього ставитеся. Я так втомилась взагалі, ну, мама там в основному то греблась, я там, ну, щось помагала, але все одно вона більшу частину. Але, ну, але я, я приїхала просто отака. Я зараз хочу впасти і нічого не робити. Бо саме от це місце, кладовище, воно, ну, вичерпує енергію. І